Вітаю! Мене звати Уманець Микола Петрович. Я є лікар-отоларинголог вищої категорії, спеціалізуюсь на діагностиці та лікуванні захворювань вуха, горла та носа. Маю понад 25 років клінічної практики, працюю з широким спектром лор-патології від гострих станів, так і до складних хронічних випадків. Проходив стажування в Україні та за кордоном, зокрема з функціональної ендоскопічної ринохірургії в Інституті ЛОР імені Коломійченка. Та мав досвід підвищити кваліфікацію у госпіталі Святої Марії в Англії. Є постійним учасником міжнародних та національних конгресів, має досвід лікування пацієнтів із затяжним ринітом, синуситом, поліпами, викривленням носовими переділками, проблемами слуху. У роботі використовую сучасні методи діагностики, ендоскопію лор-органів, володію техніками ендоскопічних операцій порожнини носа та пазух, керуюсь настановами доказової медицини та великим особистим досвідом своїх колег. Маю завдання не лише зняти неприємні симптоми, а знайти їхню справжню причину, допомогти дихати вільно та почуватися здоровіше. Запрошую вас на консультацію до клініки AirDOC. Разом знайдемо рішення саме для вашої ситуації.